Едем. Відчуй життя без алергії.
Але почнемо коротким оглядом подій останньої доби.
Росіяни зі стратегічної авіації випустили по Україні 10 ракет і ще 6 шахедів. Основний напрямок удару – Одещина. Наші сили протиповітряної оборони збили 12 повітряних цілей. Одна з ракет влучила на територію агропідприємства. Також 4 ракетами С-300 росіяни вдарили по харківському підприємству. Там зайнялась пожежа. На Херсонщині під ранок окупанти обстріляли медзаклад села Микільське. Обійшлося без постраждалих. Польща заборонила в'їзд російським авто. Раніше поляки не пускали тільки вантажівки, але від опівночі заборона стосується всіх машин, зареєстрованих на території РФ. Незалежно від того, хто сидить за кермом, росіянин чи ні. Міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський заявив, це один із елементів санкцій за війну проти України. В Орловській області цієї ночі запалала нафтобаза. Місцеві жителі спочатку чули звук дрону, а потім пролунав вибух. І почалась масштабна пожежа. За даними російських медіа, загорілась цистерна. Російська влада заявила, що резервуар з паливом загасили. Герої без зброї. Сьогодні Україна відзначає День рятівника. Наші мужні працівники служби надзвичайних ситуацій щодня роблять неможливе, рятуючи життя українців. Щемливими фото, як працюють наші герої, поділився президент Володимир Зеленський. І додав, за 570 днів Великої війни уже тисячі врятованих людських життів, понад 100 тисяч ліквідованих пожеж, більше як 430 тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Дякуємо нашим рятівникам.